Ім'я Данчул засвідчують писемні пам'ятки Молдови, Південної Буковини та Марамороша п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, рідше – пам'ятки правобережної України. Наприклад, сини Валентина Волоха з села Драгомерешті за тисяча чотириста дев'ятнадцятий рік, Данчул Джоганнес Люцас, Сандрінюс Белей шістдесят шість, тисяча п'ятсот сорок дев'ятий рік, Кріпак Данчул, село, селище Белей дев'яносто п'ять, тисяча чотириста п'ятдесят шостий рік в селі Вишава згадується шляхтич Данчул, Белей двісті дев'ятнадцять, тисяча чотириста двадцятий рік, слуг з нашим Данчулом Плеши, Сучава Сум перша двісті вісімдесят, тисяча шістсот п'ятий рік, кріпак Пледе Данчул. Село Шубатак, Белей шістдесят шість. Поза Мараморошем ім'я Данчул згадується серед запорозьких козаків тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, наприклад, козак Уманського полку Данчул Сморщенко С двісті три та козак Брацлавського полку Данчул Струбаларенко С двісті п'ятдесят вісім. Чоловіче ім'я Данчул утворене за допомогою східнобалканського димінутивного суфікса «ул» від імені Данча Богдан двісті шістдесят, схожі на Данчул імена Данкул.